Доброго ранку, діточки мої! Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Я вам дарую свою посмішку, і ви посміхніться. Дітки, я вас сьогодні запрошую у подорож до фруктового саду. Подивіться, скільки тут дерев. Так, дітки, це вже яке дерево? Вже ми за ним спостерігали. Так, це вишня, ягідки вишня на ньому ростуть. Листячка якого кольору? Зеленого. А вишенки, ягідки якого кольору? Червоного. Ми, дітки, пам'ятаємо, так? Вони дуже смачні та корисні. Це фрукт і це фруктове дерево. А це, дітки? Так, це вже нове. Ми ще з вами не розглядали. Це, дітки, фрукт називається, який росте на цьому дереві, абрикос. І це теж фруктове дерево. Давайте повторимо. Абрикос. Так, дітки, листячка в нього теж зеленого кольору. Воно теж, абрикоси дуже смачні. Давайте їх ближче розглянемо. Абрикос якого кольору? Допомагайте? Так, жовтого, вірно. А якої форми? Він наче сонечко нагадує, круглі, так. А якщо ви вдома, дітки, візьмете абрикоску у руки, і якщо ви її доторкнетесь, ви зрозумієте, які вони м'якенькі, а якщо ще понюхаєте, як вони пахнуть смачно. Спробуйте обов'язково, і вони дуже-дуже корисні. Ой, а що це наш їжачок тут сховався? Що трапилося, їжачок? Ой, дітки, він знов якийсь сумний.
Я розгубив по дорозі всі полунички, які ви зробили, і тепер мені нема з чим іти в гості. Кошик є, а фруктів немає. Може, ви мені допоможете?
Так, їжачок, розгубив всі полунички. Ну, ми тобі допоможемо, ми тобі зліпимо фрукти у твій кошик, і ти зможеш пригостити всіх-всіх своїх друзів. Ну що, дітки, починаємо працювати? Ось, дітки, у нас є кошик, у нас є пластилін. Якого кольору?
Жовтого, червоного та зеленого. Жовтого ми будемо ліпити абрикоси, з червоного вишеньки, а з зеленого їхні хвостики. Ну що, дітки, нам для начала потрібно обов'язково, ми пам'ятаємо, як і в правій, так і в лівій долонці ми його розігріваємо і ми будемо розподіляти на три частинки. Ось так. І кожну частинку ми будемо з вами скочувати в кульку. Це дуже легко і ви з цим обов'язково впораєтесь. Ось у нас є вже абрикоска. Ще ви вмієте же в мене ліпити круглі форми. Є. І зараз можна зробити з червоного теж ось такі вишеньки. Зробити їх багатенько, так? І теж кожну вишеньку будемо скочувати ось таку кульку, бо вишенька менше за розміром, ніж абрикоса. Ось так. І так кожну кульку. А з зеленого пластиліну ми зробимо хвостики для наших фруктів. Нам потрібно теж їх розділити на деякі частинки. Ось так. І будемо кожну частинку розкочувати ось такий стовпчик. Ви це ж це вмієте. І це буде наш хвостик. Ми знаємо, що у вишеньки довгий хвостик, так, дітки? І ось так до кожної вишеньки. Ось ще один хвостик. З'єднуємо наші частинки. Так, а у абрикос, дітки, коротенькі хвостики. У вишеньки довгі, а у абрикос коротенькі. Ось так. Ще. І ще один хвостик. Ось такі хвостики, дітки, в нас вийшли. Подивіться, який в нас кошик, скільки багато в нас вийшло фруктів. Нагадайте, що ми з вами ліпили? Які фрукти? Так, допомагайте, я вже чую, абрикоси і вишеньки. Я сподіваюся, на цей раз їжачок вже потрапить до своїх друзів і кошику донесе всі-всі фрукти та пригостить їх. Дітки, ми вам дуже вдячні і ми чекаємо на ваші кошики, на ваші фрукти та враження. Добре? До нових зустрічей!